Всім доброго дня, мене звати Терновий Максим, я керівник студії архітектури LineUP. Ми знаходимося на нашому новому реалізованому проєкту в селі Хотів сто квадратних метрів у неокласичному стилі. Далі за проєктом, як ви вже знаєте, Дар'я наш головний дизайнер і Ульяна наш провідний дизайнер. Вам приємного перегляду.
Сьогодні ми вам покажемо ще один з наших реалізованих проєктів. Це будинок сто два метри квадратні в селі Хотів для сім'ї з трьох осіб. Розпочнемо, як і завжди, з планувального рішення. Планування цього будинку доволі стандартне, як для таких проєктів котеджів. Саме планувальне рішення особливо не змінювалось. Ми отримали вже готовий проєкт від забудовника з планувальним рішенням, з виведеною електрикою та водоточками. Тому основною задачею було змінити призначення деяких кімнат та зробити затишний, зручний та красивий інтер'єр. Планування будинку складається з передпокою, який плавно переходить в кухню-вітальню. Площа передпокою майже вісім з половиною метрів квадратних. Далі одна з наших улюблених зон – вітальня площею двадцять три метри квадратні. Вітальня дуже простора, має друге світло та велику стелю. Зона кухні об'єднана з вітальнею площею одинадцять метрів квадратних. Поруч з передпокоєм маємо дитячу площею вісім метрів квадратних та кабінет з площею вісім метрів квадратних. Також на першому поверсі за проектом забудовника розміщена котельня на чотири метри квадратних та санвузол площею п'ять метрів квадратних зі своїм душем, окремо стоячою ванною та всім необхідним. На другому поверсі маємо три приміщення. Майстер спальню майже двадцять два метри квадратних зі своїм санвузлом площею чотири метри квадратних та гардеробну в десять метрів квадратних. Зверніть увагу, що в описі під відео буде перелік усіх матеріалів та меблів, які ми використовували у цьому проєкті.
Почнемо наш перегляд з передпокою. На вході нас зустрічає шикарний широкоформатний керамограніт чорний під е, мрамор. Також далі ми це темне полотно перевели на нашу вхідну зону. Це декоративна штукатурка, вона максимально антивандальна, її можна мити, тому це супер покриття для вхідних зон. Далі з правої сторони в нас велике ростове дзеркало, повний зріст з лед підсвіткою, а також тумбою для зберігання ключів та іншого. Також м'яка зона, наш пуфик. І по ліву сторону в нас, в принципі, велика достатньо шафа з поличками також закритими, місцем під взуття та верхню, верхні речі. В цій зоні ми також маємо полички виїзні та відкриті. Далі ми використали всю зону в звичайній покрасці, але використовували також багети, які доповнили наш трошечки більш класичний стиль.
Далі ми переходимо до нашого наступного приміщення. Це невелике приміщення, яке ми реалізували під гостьову, а також під зону робочу для клієнтів. Тобто, фактично, це кабінет. Вона досить світла, ми використали один колір, такий максимально стриманий, а також темні акценти. В цій зоні стіл, а також є місце під зберігання закрите, знизу також, і в цій частинці. А також є відкриті полиці. Ця кімната достатньо світла зі всього дня, тому тут буде досить затишно. Далі переходимо до нашого головного санвузлу на першому поверсі. Санвузол ми поділили на дві зони. Наші клієнти дуже хотіли, щоб в санвузлі була і ванна, і душ. Тому розділили цей простір на дві зони. В першій зоні в нас знаходиться раковина, виконана повністю з керамогранітом та щелевим зливом. Знизу використовуються полички. Матеріал Д С П Кроноспан – це Савіола. Відкрита зона поличок, вона досить неглибока, бо в цій зоні в нас була колона, тому ми вирішили закрити її таким чином. Також дзеркало з лед підсвіткою і вмонтованою фактично теплою зоною. По праву руку ми маємо зону інсталяції зі зберіганням. В цій частині ми встановили кріплення для того, щоб туалетна бумага була саме в цій зоні. А тут буде стояти в нас, в принципі, все, що треба для нашого унітазу. Тут полички. Ці дві зони поділили на два і змогли реалізувати все, що хотіли наші клієнти. Тут у нас стоїть окремо стояча ванна, також посилання на всю сантехніку ми прикріпимо на самому відео. Ванна виконана в широкоформатному керамограніті двох кольорів. Це світлий камінь, а також майже такий же самий керамограніт, як в нашому передпокої, але матовий. В цій зоні душ з відкритими поличками та лед підсвіткою, зону самої ванни ми виділили натяжною стелею з лед підсвічуванням. В принципі, всі сценарії освітлення тут різні, тому можна зробити для себе дуже класну зону відпочинку. Також тут використовується сантехніка Hansgrohe. З двох сторін є полички металеві, і тут тримачі для рушників, і також рушникосушка. Рушникосушка, в принципі, знаходиться на великій відстані від самого душу, тому всі рушники на ній будуть залишатися сухими. І скляна перегородка, яка фактично відділяє зону душу і ванни.
Далі ми переходимо до нашої основної зони кухні-вітальні. Вітальня в нас вийшла дуже світла та затишна. Основною перевагою цього приміщення є друге світло та дуже високі стелі. По центру вітальні ми розмістили великий диван модульний від Франков, а також стеля дозволила нам розмістити дуже велику акцентну люстру. По проекту ми мали зробити її чорною, але в ході реалізації наші клієнти змінили своє рішення, та ми зробили її в золотому виконанні, бо вона дуже пасує до наших теплих стін. Далі ми розмістили зону з каміном, тут дуже буде затишно та чудово переглядати фільми та насолоджуватися такою красою. Камін у нас переходить в тумбу. На тумбі ми використали керамограніт такий же, як і в зоні кухні. Далі ми вам покажемо. Та розмістили підсвітки по периметру за нашим телевізором, бо стелі не дозволяють нам зробити підсвітки вздовж стін. Також в стелі ми реалізували аудіосистему по всьому будинку. Вона розміщена як на першому поверсі, так і на другому. На другий поверх в нас йдуть сходи з лед підсвічуванням та з сходами з натурального дерева. Далі ми переходимо до зони кухні. По центру кухні в нас йде обідня зона з шикарним столом з натурального дерева та такою ж акцентною люстрою, яка дуже гарно поєднується з люстрою в нашій вітальні. По кухні ми використовували два матеріали – це Saviola, а також А Г Т фасади. Сам корпус ми використовували в звичайному Д С П Кроноспан. Тепер по функціоналу. Ми маємо дуже великий холодильник, зберігання над зоною з холодильником, наша духовка та микрохвильовка та зберігання в цій частині. Сама стільниця в нас це керамограніт, він також був використаний по залишку на стільниці з нашим телевізором. В цій частинці в нас використовується сорок п'ята посудомийка, і для того, щоб не ділити фасади, ми зробили таке зберігання поруч. Також ми маємо осмос та зону з подрібнювачем. В верхніх фасадах зберігання та сушка для посуди.
Робоча частина для виделок, але ми замовили сюди дерев'яний бокс, тому це буде все дуже гармонічно поєднуватися саме з нашими фасадами Saviola. Також зберігання, і в цій частині ми конструктивно змінювали кухню, вона трошечки інакше від того дизайну, який був на візуалізаціях. Нам треба було поєднати скляну частину з винним холодильником, тому тут в нас йде скляна частинка і зона для кавоварки або чогось іншого, та винний холодильник. В цій зоні ми також маємо зберігання под різні спеції чи інше. І далі ми можемо перейти до зони на терасі. Невелика, але дуже затишна частинка цього будинку. В цій зоні будуть розміщені м'які меблі. А далі розміщена зона з барбекю, підводом води та всім необхідним для того, щоб тут чудово проводити свій час.
А тепер ми переходимо до нашого майстер-блоку. Тут у нас знаходиться майстер-спальня, вона досить велика, світла. Також у неї є свій майстер-санвузол, але про нього трошки пізніше. Ліжко метр вісімдесят на два, але воно дуже низеньке, з урахуванням того, що у нас є ухил стелі і ми не могли поставити сюди звичайне ліжко. Також ми використали корисно зону за ліжком, і у нас тут є зона, яка відкривається і можна зберігати якісь речі. В кожній зоні у нас є певний сценарій освітлення. Наприклад, основне світло у нас виконано в вигляді таких ліній, які ми прикріпили на балки. Створює таке і досить м'яке освітлення, і його достатньо для того, щоб освітити таку кімнату. Також у нас є декоративна підсвітка плінтуса і, звичайно, підсвітка біля ліжка для комфортного читання. Зона Т В – це у нас такий, скажімо, куб, який ми дуже гарно обіграли. У нас є поліуретанові панелі, пофарбовані в колір стін, і також Д С П-панелі, які дуже гарно вписалися в цей інтер'єр. Тумбочка, вона іде кутова і створює дуже гарний акцент тут. В цій зоні у нас буде потім крісло стояти для читання, і є також зберігання, так само, як і за ліжком. Тепер ми переходимо в майстер-санвузол. Він у нас невеликий, але дуже компактний І ми все помістили сюди. По-перше, у нас є дуже класна раковина окремо стояча і чорний змішувач акцентний. Також велика тумба для зберігання з двома зонами. Також у нас є дуже цікаве гарне дзеркало з підсвіточкою. У нього є фонова підсвітка і також є фронтальна для того, щоб, наприклад, макіяж наносити. І також цього дзеркала є ще підігрів. У нас є зона інсталяції з гігієнічним душем і зона рушникосушки. Тут ми також заховали певну зону зберігання. Але разом це виглядає, ніби це просто стіна. Далі, у нас є душова, вона здається досить маленькою, але в принципі вона комфортна. Тут також у нас є декоративна підсвітка полички, на яку зручно можна присісти, покайфувати, і є зверху підсвітка стелі. Тут у нас використаний дуже класний широкоформатний керамограніт під дерево. Він класно поєднується з Д С П в зоні інсталяції і тумби. Це все дуже класно гармоніює з чорною сантехнікою. А тепер ми переходимо до гардеробної. В цьому будинку вона досить маленька, але компактна, і нам вдалося все помістити, що потрібно було клієнтам. А з цієї сторони у нас низька зона для зберігання, розташовані різні полиці для речей, якими не так часто користуються. А з цієї сторони у нас вже повноцінний гардероб з поличками, посувними ящиками і зонами для вішаків. Ця зона поділена на двох людей, тобто одна жіноча, інша чоловіча. І також, звичайно, є лед підсвіточка для зручності і краси. Переходимо до дитячої. Ця кімната у нас дуже світла, затишна. Тут є дуже класне ліжко велике з двома дуже м'якенькими класними бортиками і також з обмежувачем. Також в цій зоні класні Д С П-панелі, які поєднуються з верхніми антресолями, і поличка декоративна з підсвіточкою для іграшок або книг. Також у нас є класна шафа для зберігання, у неї є зйомна поличка, потім є висувні ящички і просто полички для зберігання. Тут у нас розміщується робоча зона, тут є велика шафа для зберігання книжок, підручників, є декоративна поличка також для зберігання, і в майбутньому тут буде робочий стіл. Також є досить великий телевізор для перегляду його на дивані, і дуже цікаві у нас тут рулонні штори. Вони йдуть подвійні, тобто перший шар він іде як тюль, він просвічує, дуже затишну атмосферу дає. І інші штори вже йдуть більш плотні, і можна повністю закрити вікно, щоб не потрапляло сонце.
Всім дякуємо за перегляд. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Всім па-па!
Па-па!
Підписуйтесь на наш інстаграм, там багато інформації про наші реалізації. З вами була команда LineUP. Всім до зустрічі!